Всім привіт! На моїй огорожі із самшитів з'явилася вогнівка. Якщо ви побачили ось павутинку на своїх самшитах, то придивившись, можна побачити і чорно-зелені гусениці. Самшитова вогнівка – це метелик, який відкладає яйця з тіньової сторони листка самшиту, звідки і вилуплюються потім гусениці, які дуже швидко можуть з'їсти ваш самшит, якщо не боротись з ними. Хочу сказати, що купляючи самшити, я думала, що ці кущики не потребують ніякого догляду. Але насправді зовсім не так. І шкідник, цей самшитова вогнівка, з'явився досить недавно в наших регіонах в Україні. Так, в 2015 році його виявили у ботанічних садах України, і до нас він прийшов із Китаю. У минулому році на кущиках вже була вогнівка, приблизно в червні. З приходом тепла у цьому році вогнівка вже з'явилася у квітні. Через це я не очікувала, що так швидко вона з'явиться, оскільки рекомендується робити профілактичні обробки з травня по вересень. Щодо боротьби з вогнівкою. Птахи не їдять цих гусениць вогнівки, тому що вони накопичують у собі алкалоїди, що є токсичними для будь-яких птахів, тварин, які могли б допомогти нам знищити її. Тому приходиться використовувати інші методи. У минулому році для захисту я використовувала контактний препарат Актелік. У цьому ж році мені запропонували ось такий препарат системної дії Кораген. Він набагато довше тримає захист. Навіть сам виробник говорить про те, що захисна дія гарантована до 3 тижнів. Так? І для боротьби з вогнівкою, так, і метеликами нам потрібно розвести цей препарат на 5 літрів води і обробити свої кущики. Звичайно ж, після цієї обробки нам потрібно буде повторити через 3 тижні, обов'язково ще раз пройтися по кущиках для того, щоб забезпечити ще раз захист, тому що ще, можливо, залишиться якась вогнівка, яку потрібно буде обов'язково прибрати. Тому зараз буду розводити і обробляти кущики. На наступний день ось гусениці ще висять, паралізовані, не рухаються. Можете бачити, які вони.
Через 3 тижні робимо повторну обробку. І таких подвійних обробок повинно бути 2-3 за сезон, тому що вогнівка може давати по 2-3 покоління за сезон. Всім дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.